Ну що ж, всім привіт! Ми знову повертаємось до вас. Е, так часом трапляється, через аудіо-відеораунди може вимикатися трансляція, але бачимо, що ви повертаєтесь до нас за резервним посиланням, е, тому давайте вже договорю відповіді вам е, на цій трансляції. Е, отже, у першому завданні у нас були два серіали – це «Пітьма» та «Зовні». Е, у другому завданні це були серіали «Погані сестри» та «Велика маленька брехня». У третьому завданні «Район Беверлі-Гілз» та «Район Мелроуз». Четверте завдання – це були серіали «Клініка» та «Анатомія Грей». У п'ятому завданні серіали про в'язницю, і це були «Помаранчевий хіт сезону» та «Втеча з в'язниці». У шостому «Баффі переможеця вампірів» та «Що ми робимо у тінях», обидва серіали про вампірів. У наступному сьомому завданні у нас були «Декстер» та «Ганнібал». І восьме завдання – серіали «Поділ» та «Темне дитя». Ось такі були відповіді на наш останній восьмий раунд. Зараз ми ще дораховуємо бали за гру. І е, коли буде готова таблиця результатів, тоді ми обов'язково з вами е, поділимось е, нею і озвучимо її зараз тут е, на трансляції. Також вона з'явиться у нашому телеграм-каналі е, завтра. І е, не забувайте підписуватись на цей телеграм-канал, тому що саме там з'явиться ще й турнірна таблиця з результатами за три гри. До речі, наступна наша гра – це вже буде фінал. Це буде гра мікс тем, це там будуть запитання і про кіно, і про музику, і про серіали, тобто такий мікс з нашого всього сезону буде також цікаво. І саме в тому е, телеграм-каналі в першу чергу з'явиться анонс цієї гри. Тому підписуйтесь, слідкуйте е, за всіма результатами і новими анонсами. Е, що ж, також давайте поспілкуємося трошки в чаті, напишіть нам, можливо, з яких міст ви граєте. До речі, плейліст також є офлайн у Львові, Рівному, Луцьку, тому якщо ви з цих міст, можете в описі знайти наші посилання на соцмережу і прийти і зіграти з нами вживу. А також нам цікаво, з яких міст у нас сьогодні гравці, тому чекаємо ваші відповіді в чаті. Зараз я теж собі його відкрию.
Також можете написати нам, чи зустріли в цьому квізі свій улюблений серіал, якщо так, то який. Ось, нам буде дуже приємно, і також не забувайте писати нам свої відгуки, що сподобалось, що не сподобалось, бо ми хочемо мінятися, ставати кращими, і якщо є якісь моменти, ми, звичайно, хотіли би їх виправити. Так, бачу, що замість, так, написали розрив, це, звичайно, також зараховується, озвучки різних дубляжів ми завжди зараховуємо при перевірці. Квіз топ, дуже дякуємо, приємні відгуки завжди приємно читати. Так, все сподобалось, супер, дуже раді. Ага, повідомляють, що вже є результати, тому давайте дізнаємося, хто ж наша трійка переможців. І з результатом п'ятдесят шість балів має третє місце команда «Як я зустрів вашого мужика». Віртуальні оплески. Е, на півбали відірвалася команда, що посіла друге місце, п'ятдесят шість з половиною бали має команда Hulu and Hoop. І перше місце, наш лідер сьогоднішньої турнірної таблиці, п'ятдесят вісім балів має команда номер два. Ну, команда номер два, ви сьогодні команда номер один. Всіх вас вітаємо, дякуємо, що були сьогодні з нами. Ми працюємо за Free Donation. Ось тут є ку ар-кодик, за яким ви можете подякувати нам за гру. Також всі потрібні посилання та реквізити є в описі під цим відео. А зараз буквально за секундочку тут з'явиться ще й табличка результатів. Якщо не хочете її чекати, можете знайти її також в описі під цим відео. Або ж залиштесь тут буквально на хвилиночку, зараз ми її протранслюємо. Всім дякуємо, до зустрічі на наступних іграх від Playlist. Па-па!